Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з несподіваного повороту. А саме з того, що сьогодні з'явилася заява зі Швейцарії вустами речника швейцарського МЗСу, який повідомив, що Швейцарія готова прийняти зустріч Трампа і Путіна. При цьому речник заявив, що Швейцарія не буде заарештовувати Путіна, що швейцарський уряд зробить для нього виключення, і що взагалі Швейцарія не організовує цю зустріч і вона її не ініціює, що вона лише хоче її приймати. Також я додам, що сьогодні, знову ж таки, у вихідний день для держслужбовців з'явилася заява з Німеччини від канцлера Німеччини Шольца, який заявив про те, що він вітає плани Трампа зустрітися з Путіним. І ще одна новина цих вихідних днів, вчорашня, від міжнародних ЗМІ, повідомлення про те, що прем'єр-міністр Великобританії Стармер відвідає Україну, щоб обговорити розміщення миротворців. Загалом, новини цих вихідних днів вказують на те, що наближається зустріч Трампа з Путіним, що наближаються перемовини. Звісно, нас цікавить реакція з Кремля. З Кремля заяв вчора, сьогодні не було щодо можливої зустрічі, але була заява позавчора, 10 січня, вустами Пєскова, який повідомив про те, що Путін готовий до зустрічі з Трампом, але немає конкретики. Як і раніше, немає жодної конкретики. Таким чином, Москва хоче, щоб з'явилася якась конкретика. Що це значить? Це значить те, що Кремль говорить, що перед зустріччю з Трампом потрібно, щоб представники команди Трампа, його радники провели перемовини з представниками Кремля, щоб все було домовлено, і щоб Путін вже приїхав на цю зустріч як підписант. Не хоче Москва, не хоче Російська Федерація, щоб була зустріч без попередніх умов, незважаючи на заяви Пєскова, і вони, видно, побоюються, що Трамп силою свого характеру може натиснути на Путіна, і що Путін може піти на поступки. По-іншому це не скажеш. І я ще хочу нагадати, наприклад, те, що було у 2019 році, коли в Парижі була зустріч в форматі нормандської четвірки, і що тоді, коли Зеленський спілкувався з Путіним, що тоді навіть був певний конфлікт, і про це писали в ЗМІ, російські ЗМІ, про це заявляв тоді Аваков, екс-міністр внутрішніх справ України, що був момент, коли Путін навіть погоджувався підписати певні документи. Але Сурков тоді почав обурюватися, що ми так не домовлялися, і Путін тоді сказав ні. Путін, він не є людиною з жорстким характером, на нього, звісно, можна тиснути, і в Москві це чудово розуміють. На жаль, вище російське військово-політичне керівництво, воно поглинуте цим імперським шовінізмом, і Москва всіляко намагається Путіна відгородити, і щоб домовленості попередні були обговорені заздалегідь, і щоб все було підготовлено, і лише тоді Путін їхав щось підписувати, візувати.
Дивного тут нічого немає. Путін, він ніколи не відрізнявся тим, що він брав на себе якусь відповідальність. Він завжди, коли якісь проблеми в Кремлі, десь пропадав на тиждень, на два. Навіть щодо цього писали <laughs> цілі книги, є і таке, і навіть від українських авторів. Тому щодо цієї зустрічі у Швейцарії не все так просто, адже, незважаючи на те, що немає офіційних заяв з Москви, є повідомлення від кремлівських політологів, зокрема від Маркова, який сьогодні в соціальних мережах написав таке, що Москва відкидає всі пропозиції Швейцарії, тому що Швейцарія не є нейтральною країною після введення санкцій проти РФ. Марков зазначує, що Москва хотіла б, щоб ця зустріч відбулася або, наприклад, у Туреччині, або у Об'єднаних Арабських Еміратах. Крім того, я хочу зазначити, що в Москві дуже незадоволені санкціями, які були введені позавчора діючим президентом США Байденом. І вчора з'явилася реакція про те, що Росія засуджує дії США, ворожі дії, що вони не залишаться без реакції. Щодо реакції, то зрозуміло, яку реакцію, яку відповідь може дати Москва. Але є заява від російського МЗСу, де заявили, що реакція буде враховуватися при вибудуванні зовнішньоекономічної стратегії Російської Федерації. Як хочете, так і розумійте, але Москва, звісно, хоче якось відповісти. Оскільки у неї нема сил реально, щоб якось відповісти Сполученим Штатам Америки, то вони продовжують бити по Україні. Більше того, вчора з'явилось повідомлення в російських ЗМІ, ще й з таким пафосом, з такою гордістю, що російська окупаційна армія вдарила по мікрорайону 95-й квартал у Кривому Розі, де раніше жив Зеленський. І це ні разу не жарт. Адже наші ЗМІ також вчора повідомили, що росіяни вдарили дронами по тій місцевості, де раніше жив президент України Зеленський. Нічого тут більше додавати не варто, це все, що потрібно розуміти про емоції Кремля. Там дійсно назріває. Ще цікава новина на тлі зустрічі Трампа з Путіним, на тлі перемовин. Це повідомлення в російських ЗМІ про те, що Путін просить перемовин з Сі Цзіньпіном після відмови китайських портів приймати російський тіньовий флот. Щодо загалом експорту російської нафти, то зараз Російська Федерація експортує свою нафту насамперед в Китай десь 50% і десь 30-40% в Індію. Зараз, звісно, постає питання щодо того, як будуть діяти ці санкції стосовно індійських НПЗ, китайських НПЗ. Тому спостерігаємо за розвитком подій, але я скажу так, поганим є те, що Байден зробив таку відстрочку, таке відтермінування цих санкцій аж на 45 днів, тобто аж десь до 12 березня. Це, звісно, не радує, але добре те, що ці санкції нарешті таки введені, і Путін їх чекав, про що я говорив в попередніх випусках, майже 3 роки.
Важливо, що в американських ЗМІ з'являються різні повідомлення, аналітика, зокрема аналітика від Американського інституту підприємництва, який зазначив, що потенційна поразка України обійдеться США значно дорожче, ніж допомога Києву. Те, що такі звіти публікують, це безумовно важливо для нас, для України, важливо тим, що це впливає на суспільну думку у США і, що ще й найважливіше, на думку політиків. Тому що, незважаючи на заяви представників команди Трампа, незважаючи навіть на заяви Трампа під час передвиборчої кампанії, у США чудово розуміють, що таке геополітика, і розуміють, що геополітика – це завжди і прибутки, це завжди вплив, це завжди гроші. Ще що потрібно сказати, це процитувати заяву Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Великобританії, який вчора заявив, що проблему України не вирішити без довгострокового членства в НАТО. Я повністю це підтримую. Щодо ідеї введення миротворців, це лише перший етап, якийсь початковий етап. Україна однозначно повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу, і реальні гарантії безпеки – це лише НАТО, надійні гарантії безпеки. Цікаво, що Борис Джонсон підкреслив, що перед початком повномасштабного вторгнення, що реальність була така, що Україну не прийняли би в НАТО. Він заявив про те, що, зокрема, французи були дуже проти, німці були дуже проти, не кажучи вже про угорців та інших. Я в попередніх випусках казав про те і цитував, зокрема, представників нашої влади, Стефанішиної, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка казала, що насамперед проти вступу України до НАТО це Німеччина та Сполучені Штати Америки, така трансатлантична вісь. Зараз ситуація, як ми бачимо, складна щодо вступу України в НАТО, але Україні потрібно продовжувати тиснути. І про це каже не лише Борис Джонсон, про це каже, наприклад, екс-спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Щодо ситуації на Росії, також є такий цікавий певний тренд. Зокрема, вчора була заява від Симоньян, однієї з таких найголовніших пропагандистів РФ, яка заявила, що потрібно, за її словами, заморозити війну, потрібно забути про Одесу і Херсон, що це нереалістично і що потрібно домовлятися. Крім неї, останніми днями були заяви, наприклад, від Губарєва, від пропагандиста, який раніше дуже активно виступав за війну проти України, який каже, що так воювати не можна, що величезні втрати на Росії, за його словами, це понад 700 тисяч осіб, і що потрібно домовлятися, що потрібно заключати з Україною мирний договір. І ще одна заява від російського пропагандиста, активіста Комуністичної партії Російської Федерації Бенеса Айо, який також говорить про те, що потрібно закінчувати війну, потрібно домовлятися. Але я хочу додати щодо аргументації, наприклад, Бенеса Айо, щодо аргументації Павла Губарєва, то Губарєв каже про те, що потрібно Росії закінчити війну, що потрібно припиняти агресію через великі втрати, але він наголошує на проблеми з мігрантами, на етнічній злочинності на Росії і що російським службовцям потрібно повертатися додому і потрібно вирішити проблеми на самій Росії. Бенес Айо каже про те, що також величезні втрати, і він акцентує увагу на тому, що Путін має буцімто врятувати світ від Третьої світової, і таким чином Росія має завершити війну. Я не скажу, що це якось сильно віддзеркалює те, що відбувається в російському суспільстві, рівень імперського шовінізму, хоча б тому, що якщо подивитися коментарі під такими заявами Маргарити Симоньян, під такими заявами Губарєва, Айо, то більшість росіян в коментарях вони і далі продовжують наполягати на продовженні агресії проти України. Є ще повідомлення, зокрема щодо російських так званих еліт. На сайті «Медуза» декілька днів тому, 9 січня, вийшла стаття, що російські еліти очікували, що в цьому, не в цьому, вірніше, а в минулому 2024 році буде заморозка війни, що вони нібито дещо стомилися, що у них є певні опасіння щодо санкцій були, але Путін хоче продовжувати воювати. Щодо ситуації на полі бою. Ситуація складна, залишається, чи продовжує залишатися складною. І за попередню добу 184 бойових зіткнень. Майже 200 бойових зіткнень. Тобто окупанти атакують і шалено атакують, незважаючи на втрати. І незважаючи на такі заяви від російських пропагандистів, що буцімто російське суспільство вже дозріває до миру. Щодо позитивних новин стосовно ситуації на полі бою, є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що українські воїни просунулись у Курській області. Загалом ситуація у Донецькій області зараз залишається для нас вкрай складною. Окупанти, на жаль, продовжують повільно просуватися. Збройні сили України не можуть стабілізувати ситуацію. Щодо втрат окупантів, то за попередню добу, зважаючи на таку кількість атак, вони втратили 1750 військовослужбовців.
Також я хочу зазначити, що останніми днями, останні декілька днів, окупанти активно в бій кидають танки. За попередню добу було знищено всього 5 танків, але перед цим 10 танків, 15 танків. Тобто російська окупаційна армія кидає в бій все, що є, і хочуть максимально захопити території до перемовин Трампа з Путіним. Збройні сили України продовжують бити в глибину території країни-агресора. І це реальна конкретика від України. Кремль ж хотів конкретики, і Україна чітко, конкретно б'є. Зокрема, щодо нещодавнього удару по Енгельсу, по нафтобазі, яку використовують російські окупаційні війська, зокрема стратегічна авіація. Сьогодні з'явилось повідомлення, що в Енгельсі вже п'яту добу поспіль ця нафтобаза горить. Є певні такі інсайди в російських соціальних мережах про те, що начебто 9 резервуарів пошкоджено, що 3 вже вигоріло. Як там воно насправді невідомо. Але є офіційні заяви від губернатора Саратовської області, який заявив про те, що продовжується процес контрольованого вигорання палива. Як вам таке? Паливо вигорає, і російська влада контролює процес. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора президент України Зеленський провів ставку і повідомив про те, що він доручив на ставці збільшити кількість замовлень дронів. Мова йде не лише про дрони FPV, не лише про дрони, які використовуються на лінії бойового зіткнення, а й про далекобійні дрони. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.